Пацієнт уже доживає віку, шестивольтовий A G M акумулятор. Швидше всього, що відновити його не вдасться, але просто так розпрощатися з ним також не хочеться. Тому зараз що ми зробимо? Заміряємо, яка напруга на ньому, дамо навантаження і додамо сюди водички, підзарядимо і побачимо, чи щось зміниться від цього чи ні. Як показує практика, це все марна витрата часу, але можна спробувати. Без навантаження показує шість і три вольт. Зараз накинемо навантаження, таку лампочку дванадцятивольтову, ну вона на шести вольтах буде брати приблизно нуль вісім ампер. Це десь п'ять ватт. Побачимо, наскільки нашого клієнта вистачить. Ну, п'ять ватт для нього це менше, ніж нуль один С. Дивимося, що у нас тут. О, все, все, все. Приїхали. Приїхали, не будемо його мучити, залиємо водою, поставимо на зарядку, а потім ще раз перевіримо. Воду залив. Як показує практика, це все, ще раз повторюся, безнадійно. Проте воду залив, поки, поки воно ті, ті мати впитували, чуть-чуть лишнє позливав назад. Тепер легенько цією кришечкою зверху прикрию, зафіксую скотчем, щоб вдруг клапани будуть ті від зарядки підлітати, щоб потім їх не шукати. Поставлю його на зарядку, зарядиться до повного, до повної напруги, потім знову проведемо тест і побачимо з цією самою лампочкою навантажимо, чи є сенс в цьому, чи немає. Так, зарядив я цього бідолагу, він три дня постояв, тепер вчепимо до нього лампу, це приблизно на шести вольтах п'ять ватт буде, і засічемо час, скільки буде він тримати навантаження, цей акумулятор. Хоча б приблизно порахувати, чи щось змінила та доливка води, чи не змінила, і чи взагалі не варто з цим гратися і страдати ерундою. Так, шість і два. Даємо навантаження. Так, і нажимаємо наш відлік на секундоміру. Все, так залишаю до, розряд... до того часу, поки розрядиться до п'яти вольт, і подивимося, що воно у нас покаже, який буде результат. Все, можна вважати експеримент завершеним. Як показує практика, ніякого смисла у відновленні цих акумуляторів немає. І більше я цим не буду займатися точно. А ви собі як хочете.